Вітаю, любі друзі, на каналі Рослини для душі. Я чекала середини лютого більше, ніж прихід самої весни, адже сезон у мене розпочинається саме зараз. Світловий день вже помітно збільшився. Тож спішу заставити всі підвіконники стаканчиками та лоточками. Цим сьогодні і займусь. У мене вихідний день, вже прибрано, чистенько, їсти зварено, тож будемо сіяти. Друзі, сьогодні я буду висівати те насіння, яке відправила на стратифікацію сім-десять днів тому. Є в мене таке насіння, яке вже аж кричить, ну посади мене, вже пустило такі аж корінчики, чи росточки, вірніше. Тому треба його сьогодні ну, обов'язково вже висадити. Зараз згадаю, що буду садити. Буду садити люпин, суниці. До речі, я вже посіяла насіння барбарису. Перед цим воно також в мене було на стратифікації. В цьому році я стратифікую дуже так чистенько, обережненько, охайненько. Мені дуже сподобався цей метод, адже насіння отримує те, що йому потрібно, вологу, прохолодну. Деяке насіння зовсім мало стратифікувала, тиждень цьому, цього йому достатньо, а де досить, а деяке довше. Друзі, в мене вже все готове для того, щоб посіяти насіння квітів. Звичайно, ґрунт, який я замовила в інтернет-магазині «Розетка», тому що в Епіцентрі якісного дрібненького ґрунту я не знайшла, перетрогавши дуже багато мішечків. Ну, звичайно, якби там гривень до трьохсот за десять літрів, можливо, я б і взяла, але, чесно, як для мене це трішки дорого, тому я замовила класний торф для посіву квітів на розсаду. Далі розвела фітоспоринчик. Фітоспорин обов'язково потрібно настояти дві години при кімнатній температурі. Ну і, звичайно, ось такі лоточки уже з отворами обов'язково для того, щоб зайва волога збігала. Друзі, а ви вже бачили нове відео наших квітникарочок з України, наших господарочок. Вони вже виростили, такі вже гарні-гарні у них сходи. Вони вже навіть їх пікірували, але самі перші їхні відео, де сходи такі малесенькі, ну такі вони тонесенькі. Навіть я, маючи досвід у вирощування розсади квітів, Стало мені аж так страшно, Боже, думаю, коли ж воно виросте. Але тільки засвітило сонечко у віконечко, де страх і дівся. Треба ж, треба ж виростити, а то я пропущу цей сезон і потім буду кусати себе за локті, що Іра, чого ж ти нічого не вирощувала. Так що, друзі, насіння ж в мене вже давно куплено, воно чекало, чекало і дочекалось. Можливо, хтось запитає, чому я раніше не сіяла, адже можна було ще раніше, вже ж сезон розпочався. Але, друзі, у мене немає підсвітки, а без підсвітки, ну, не буде діла з тієї розсади. Це вже я точно знаю, бо сіяла раніше. Тому я чекаю, я чекаю, поки буде день набагато довший. І ось зараз, зараз цей момент. До речі, можна сіяти і в березні, і навіть на початку квітня. Багаторічні квіти, вони обов'язково зійдуть і гарно будуть проростати. Так, як я говорила на початку відео, я буду сіяти сьогодні саме ті квіти та ягідки, які відправляла на стратифікацію. Зокрема, я буду сіяти суницю, ось таку, люпин, суміш люпину, армерію, що тут у мене ще? Дельфініум, скабіоза кавказька. І подивлюсь, які насінинки проклюнулись у магнолії. Деякі я вже висадила, там вони вже прокльовуються, бо були, ну, такі досить активні вони. А ці ще дивлюсь, ще тільки-тільки починають розкриватися, тільки в них. Тому з ними ще не спішу. Хай вони ще собі лежать в холодильничку і потихеньку-потихеньку починають все більше і більше розкриватися і проростати. Так. Є для Тані лоточки, прийде із музичної школи і хай сіє. Сказала, буду сама. Будь ласка. Підліткам не можна суперечити. Захотіли, хай працюють. Люпин я вирощувала, ну, дуже й дуже давно. Це найперша моя така рослина, яку я виростила із насіння. Ось дивіться, в цьому році я стратифікувала своє насіннячко ось в таких ось дисках. І, до речі, метод, як на мене, дуже класний. По-перше, немає бруду по холодильнику, земля, землі немає в холодильнику. Це, до речі, дуже і дуже класно. По-друге, Чому не на балконі? Хтось може сказати, я там на дворі. В холодильнику стабільна температура. І це чудово. Ось такий ватний диск, легенько воложе, змочений, і ось такий покладений в зіп-пакетик. І в холодильник на сім-десять днів. Бачите, навіть видно вже, що і як проклюнулось. До речі, ґрунт чудовий, він такий пухкий, такий м'якенький. Ось так, во. І після цього, можливо, б люпин і сам зійшов, але я вперше люпин вирощувала через стратифікацію, і цього разу також через стратифікацію. Люпин – це багаторічний, сам чудово насівається. Насіння класне, велике, об'ємне, зручно, дуже зручно. Ти його взяв, положив, в руці потримав. А ось насіння суниці там розкласти буде набагато важче. Що я знаю про люпин? Люпин чудово квітує кінець травня, початок червня. В цьому році, наприклад, в червні він вже переться, все-таки люпин, його краса – це в червні місяці. Я обрізаю після цвітіння його квіткові пагони. І якщо ви не хочете, щоб його насіннячко розкидалось, то обрізаємо. Але листя я залишаю його листя, мені в нього дуже-дуже подобається. Воно в нього таке різьблене, таке, ну, гарне все-таки. Люпин, до речі, висіваю не поверхнево, а заглиблюю міліметра так на два, а то і на два-п'ять міліметра, десь так. Адже насінинка, дивлюсь, крупна, тут їй буде краще, щоб вона була поглибше. Ну, так я, так я завжди працюю. Якщо крупна насінинка, то висіваю її поглибше. Так, мабуть, для скабіози я виберу ось такий стаканчик. Як мені хочеться, щоб вона в мене все-таки зійшла. Друзі, ви просто не уявляєте. Ці обов'язково скабіозу кавказьку, в неї таке гарне насіння. Ось такі от. То я скабіозу кавказьку також дещо заглиблюю, адже насіння велике. Так, тут не заглиблювала, тут просто е, добавлю зверху торфу і все. Підписуємо.
До речі, чорне по стаканчику дуже гарно. сімнадцяте нуль друге. Сюди я висаджу дельфініум. У мене їх небагато. Небагато. Гарно так набухло, до речі, коли насіння не зволожене, воно таке плюскле трішечки. Зараз бачу, що насіннячко стало таким пузатеньким. Не знаю, побачите ви чи ні, але мені дуже хочеться вам показати. О, бачите, яке пузате? Три, чотири. Рахую самі, потім буде цікаво подивитися, скільки взійшло. П'ять, шість. І це таке щось сьоме. Ну, можна сказати, шість гарних насінинок. Так, підписую з цього боку, що це дельфініум. Число пишу обов'язково, бо сьогодні я сто відсотків все не висаджу. Так, армерії в мене десять насінинок. Вони досить маленькі. І також видно, що процес вже запущений. Що процес пішов, адже вони світліші. Так, тут в мене до мене дельфініум, а туди буде армерія. Намочили. Від ватних дисків не дуже хоче. Армерію я не прикриваю. Дельфініум трішки заглублювала, армерію поверхнево. Все, друзі, поки що я на цьому закінчу. Обов'язково з вами, разом з вами все посадимо. Немає нічого важкого, немає нічого а, такого, а, якихось високих матерій. Дрібненьке насіння сіємо поверхнево, більше насіння заглиблюємо в ґрунт. Помірний полив, накрили це все плівочкою і в тепле місце. Можливо, поки що навіть без світла, адже тут ще немає дуже чого підсвічувати. Головне – температура і волога. А як тільки з'являться маленькі зелененькі росточки, ось тоді ставимо на віконце, поближче до віконця, під лампочку, досвічуємо, якщо у вас мале вікно або не з сонячної сторони. І все, і вперед. Вирощуємо разом.